Так, вітаю. Це обшивка сіра така. З сірою ниткою. Така обшивочка. Це на трактор Джон дір 6110В. Це виходить ліве крило. Це низ на рычаги, там отвори. Це низ на праве крило. Це верх, це боковушка йде. А це крило праве, якщо дивитися назад. Такий пришив карманчик. А це йде полік. Там КПП стоїть, тут ще якийсь рычажок. Ну, це таке по ці. Отака у мене сьогодні була робота пошити на такий трактор Джон Дір. Вперше шив. Власник мені поробив лекала на це все і прислав мені по пошті. Відео зняв, фото, як все, що є, щоб я бачив, як де там що знаходиться. І по таких там його лекалах, по його фотках я отак зробив. Ну, я тільки зшивав оце, а все оце тільки зарублював, робив отак. Ну і так кожну деталь. Всі отвори порізав, які він помалював. Все так, як на фото було, так само поліка все поробив, все красиво. Ще буде, я надіюся, що він поставить, все добре буде. Він мені обіцяв зробити відео на тракторі. Тому, кого цікавить, звертайтеся, пошию вам. Всім дякую, підписуйтесь на канал, буде, я надіюся, ще будемо якісь знімати відео про якісь трактори нові. Отаке. Така праця в мене була, робота таку зробив. Такий карманчик буде для того, щоб сюди положити якийсь телефон або документи якісь там. Все. На цьому буду завершувати своє відео. Буде друга серія, надіюсь.